На відміну від окупантів, які взагалі не дбали про людей на тимчасово окупованих територіях, українські правоохоронці, рятувальники, ремонтники та волонтери у звільнених населених пунктах активно стають до роботи, роздають людям товари першої необхідності.
Чітко визначили ми з органами національної поліції підрозділи, які мають одразу після деокупації зайти і забезпечити правопорядок на цих позиціях, на цих населених пунктах. Підрозділи ДСНС, які мають забезпечити розмінування. Це умова номер один для того, щоб повернулося життя в ці населені пункти. Забезпечити електроенергію.
Посадовці звертаються по допомогу до жителів звільнених населених пунктів. Зокрема, просять повідомляти про злочини окупантів на українській землі. З вірою в нові успіхи наших захисників. Євген Онопрієнко, Олег Плаксій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.